Думку свою, свідомість, почуття в Христі, то вже змія обіди тебе не могла вкусити. Розумієте, про що я кажу, ні? Змія незадоволення не могла вкусити, бо ти дивишся на Христа. Бо ти весь в Христі стараєшся бути в ньому, а Він тоді в тобі. І вже не ти живеш, а Христос в тобі живе. Бо ти його постійно шукаєш, в кожній хвилині, в кожному Христі, який тобі дається, шукаєш Христа, шукаєш Ісуса, шукаєш Його любов, шукаєш Його волю. Може, я щось не то наговорив, ви мені простіть. Ну, я сказав, не для одного, я для всіх, якби. Зачепив всю тему. То повертаючи до того скриготання зубів, скригоче наше я. Я завжди буде незадоволений. І поки воно в тебе має над тобою верх, то тоді всі страсті будуть розпинати тебе. Бо его – це матір всіх страстей. Все, що поза тобою, хоч той телефон, хоч яка річ, якщо маєш страсть до того, воно вже розпинає в тебе спокій, розпинає вже доброту, стриманість, терпеливість, бо в тебе є страсть. І він тебе буде мучити, поки не відрічеться саможаління, поки не відрічеться обіди, поки не відрічеться самопоїдання егоїстичне, поки не відрічеться своєї справедливості і своєї правди. До тих пір воно тебе буде виснажувати і мучити. Твоя задача – слава Богу за кожну хвилину життя. Слава Богу. Він сказав, ви мною дихаєте, ви в мені перебуваєте. Чого нарікаєш? Коли все в мені, довіряй. Я з вами до кінця віку.
Будьте вдячні за все, за любий хрест. Яка б ситуація не була, слава Богу. Но любіть одне одного. Шукайте добро до інших, і вам з ближнім буде легше нести хрест. Попробуйте людину, і хрест чи буде. Коли судиш, хрест більший. Ви знову посідали, ви вже всі вже поблагословення отримали, дали питання.
Так нам же ж добре. Слухаємо і добре.
Ой, слава Богу за все. Я коли дивлюся на незадоволене лице, в ньому починає, я розумію, мені боляче, бо ця емоція незадоволена, страшна сила проти нашого здоров'я, нашого стану, нашого миру. І вийти з неї не так легко. Тільки через позитивне мислення, позитивне розваження, через Євангелію, через подяку за все, що було, легше справитись з тим станом емоціональним. Не нарікай. Відсікай все, що є у незадоволенні. За все будь вдячний. Я сильно засмутив вас, сестро.
Та я думаю, що ви не при чому.
І я не за то, чи я не засмутив. Чи думка більше засмучує? Думка, яка тебе, думка, яка не відпускає тебе.
Я думаю, що це
І ти її не відпускаєш.
та думка.
Ви обоє рабої, так?
Ну, я стараюся, я прошу Бога, щоб забрав це від мене.
І думка, слава Богу. Слава Богу, навіть за те, що я не гірше.
Мгм.
Якщо скаже слава Богу за те, що я не гірше, легше перенести. Легше перенести. Бо, бо людей буває гірше.
Я розумію, бо я не можу в вашу голову позалазити і подивитися зразу на ваші причини. А я поза ва-
Саможалі... Саможаління. Хочеться, хто, щоб хтось пожалів, хтось підтримав.
Его. Це его.
Бунт на те, що ви зараз кажете, що це его.
Его. На те теж реагують.
Так, так. Замість того, щоб сказати, що це біль, що це травма, теж йде на це бунт.
Так. Дивіться, сестро, от я буду говорити за себе. Я не хотів часто признаватися, що це его моє. Я більше шукав правду і справедливість. Я був незадоволений багато. Но то, що я був не, тим незадоволенням, я вже одержимий хворобою через незадоволення. Через незадоволення я себе раню, обесточую. Найдорожче, що в мене є, це душа. Тобто пріоритет не даю, скажімо, тому, що зло більше те, що мене точить, а не зло поза мною. Якщо порівняти зло поза мною і зло, яке мене точить, це незрівняні сили дві. Бо це тут є саме вічне, дороге Богу миле. Тут ікона, а її точить ще ж різня, а я йому ще їм допомагаю точити. Тому вірусу починаю роз'їдати, бо я допомагаю. Я кормлю вірус, щоб вони роз'їдали мені більше душу. Тобто я не душу ціную. Я ціную те болото, той порох, те миттєві ситуації. Я ставлю вище значення душі. Тобто я не полюбив ту душу більше всього зовнішнього. Замість того, що я відрікаюся того стану і прошу Ісуса, визволи мене від стану смутку, агресії, відрікаюся. І тоді кажу, слава Богу! Слава Богу! Слава Богу! Що я вже шукаю не поза собою проблему, а я розумію, що проблема в мені, я відрікаюся її. Це проблема духовна. Я відрікаюся від духовної проблеми. Я відрікаюся обіду. Відрікаюся смуток, бо це страшний вірус, роз'їдаючи мене зсередини. Я відрікаюся. Навіть тим відрік, Господи, визволи, я вже звільняюся, бо я зосереджений не на вірус, а на Бога.
І кажу, слава Богу, до тих пір, що я відрікаюся, що Ісусе визволив, поки не відчую, що починаю відпускати. Або благослови мене любов'ю, наповни мене любов'ю, наповни мене радістю, наповни, бо я хочу радість, бо радість – це ти, любов – це ти, дихання – це ти, милосердя – це ти, спокій – це ти. Я хочу бути в дусі твому, в дусі спокою, в дусі любові. Через духа вдячності я хочу наповнитись радістю. Через духа вдячності я хочу прийняти твою волю. Через духа вдячності я хочу відректись диявола і його духа, і його духів. Духів неспокою. Я відрікаюся. Відрікаюся від диявольського Христа. Не Божого, а диявольського. Розумієте, про що я кажу, так? Тому слава Богу! Слава Богу! Слава Богу! Слава Богу! А воно далі бунтує. Слава Богу! А воно далі незадоволення. Слава Богу! А в мене далі протест. Слава Богу! <laughs> Я да, бачу, де. Ви мені пробачте грішному. Я з різних сторін підходжу, ви ж бачите, да? І стої собі думаю, а може десь зачеплю і витягну. Стої, десь, думаю, зараз десь духа підніметься, Господь торкнеться і стане легше. З тої сторони підходжу. О, ви ж бачите, що я нападаю на вас добром. Бо я хочу що? Щоб зерно зійшло в серці вашому, через це слово кидаю в ваше серце, щоб воно розпалилося у вас, вогонь тепла пішов всередині. Щоб той вогонь підніс вас до неба, щоб витягнув вас з ями. Для того я кидаю в ваше серце стріли Божі. Кидаю стріли в ваші очі своїми очима. Кидаю стріли своїм почуттям на вас. Кидаю стріли доброти, уваги на вас, щоб витягнути з вас отой смуток, насланий або який вас пригнічує. Це той хрест, який обесточує нас. Ой, слава Богу, що ми не одні, що ми разом. Ти підтримуйте, якщо ми разом.
Да.
Хворий хворого хай підтримує.
Битий битого без.
Ну, той каліка на голову, той на ноги. І взаємно добре. Що робити? Що робити з вами? Туди хочу, зараз піде. Ви мені пробачте грішні душі.
Та нема за що.